Вітаю, шановні пані та панове! Сьогодні я розповім вам, де в Одесі проходив трамвай «Чекай на мене» і чому він отримав таку назву, заради якого трамвая були перейменовані кілька великих одеських вулиць, де проходить очеретовий трамвай, а також в який трамвай був заборонений вхід для дорослих, а також ще дуже багато цікавого про одеські трамваї. Одеса стала другим містом в Україні, де був прокладений електричний трамвай. Перший був у Києві. Перший трамвайний маршрут був спеціально прокладений до урочистого відкриття промислової виставки 1910 року і курсував між Грецькою площею і парком Шевченка. Він називався «Виставковий», отримав 32-й номер і після закриття виставки був скасований, а більше в Одесі 32-го трамвая вже ніколи не було. На відміну від інших міст України, в Одесі відразу будують трамвайні маршрути приміського значення на Куяльницький, Хаджибеївський, Лімани і в Люстдорф. Лінія 20-го трамвая, де ми зараз з вами знаходимось, проходить через поля квітучого очереду, і навесні дуже багато пасажирів їздять цим маршрутом просто, щоб помилуватися романтичним краєвидом, а сам трамвай вже не одно покоління одеситів називає очеретовим. На початку Другої світової війни лінія оборони Одеси проходила так близько до міста, що для поповнення особового складу на передовій та евакуації поранених використовували звичайні трамваї. Щоб вони могли відбиватися від ворожих повітряних атак, ззаду на платформу була встановлена зенитна гармата. Точно також, як сьогодні встановлюють кулемети на автівки військових для знищення шахедів. Хочу додати, що даних про те, що ще десь у світі трамваї використовувались для участі в боях, немає. Ми знаходимося з вами поруч з кінцевою зупинкою 29-го трамвая у Люстдорфі. Цей маршрут побудували завдяки тому, що у володарів бельгійського трамвайного товариства тут були дальні дачі, як у багатьох заможних одеситів. Нагадаю, що в інших містах країни приміських трамвайних маршрутів ніколи не було. Коли прийшов час замінити парові та кінні трамваї електричним, які ходили на 16-ту станцію Великого Фонтану, нову колію вирішено було прокласти ближче до моря. Частину старої колії використали для прокладки маршруту у Люстдорф, а вулицю, яка носила раніше назву Велика Фонтанська, Перейменували на Люстдорфську дорогу. Так, в Одесі завжди любили перейменовувати вулиці, а логіку цього складного процесу ви можете подивитися у сюжеті з краєзнавцем Олександром Бабичем ось тут. А ось тут проходив 19-й трамвай, один з самих мальовничих трамваїв нашого міста, бо він з'єднує 16-ту станцію Великого Фонтану та дачу Ковалевського, де ми з вами зараз і знаходимося. Тут була прокладена лише одна пара рейок, і вагони мали дві кабіни. Трамвай ходив дуже рідко, дуже повільно, і одесити могли тільки бачити, як він десь вдалині маячить, за що його прозвали «Чекай на мене». Недарма в Одесі існує прислів'я «Наші діти – наша радість». В Одесі завжди любили та люблять дітей, і для їх розваги тут, у парку Шевченка, був збудований єдиний в Україні дитячий трамвай. Навіть на кінцевій зупинці цього трамваю була табличка «Дорослим вхід заборонено», бо стеля дитячого трамваю була занизькою. На жаль, він вже зараз не існує, цей атракціон, але в парку Шевченка є дуже багато місць, де можна дуже гарно відпочити і гарно розважитися. А про це я розповідав вам у цьому відео. Трамвай для одеситів – це не тільки транспорт, це місто живого спілкування, невигадані жарти, приємні спогади, а також одеський трамвай дуже зближує незнайомих людей, особливо у часи пік. І так, мої друзі, з вами був Олександр Одільнов, канал «Одеське життя». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ще в нас дуже багато цікавих історій про Одесу.